Мій найкращий друг зробив мені пропозицію. Я збентежена і в шоці. Що мені робити? Коротко. Мій найкращий друг за два роки чомусь вирішив, що ми у стосунках, і публічно зробив мені пропозицію. Я не маю уявлення, що тепер робити. Чесно кажучи, я досі в шоці від того, що сталося, тому текст може бути дещо плутаним. Потерпіть, усі імена вигадані і так далі. Джордан і я познайомилися в університеті два роки тому. Ми обидва вступили одночасно, і через наш вік нас вважали зрілими студентами. Ми швидко стали близькими друзями, бо ділили кімнату в гуртожитку і часто жартували, що вже занадто старі, щоб вважатися молоддю, будучи у двадцять з гаком років. Ми навчалися на різних спеціальностях, але оскільки жили разом, то часто проводили час разом, коли не мали лекцій. Ми разом вступали до різних студентських товариств, ходили на вечірки щовихідних тощо. Було дуже круто, бо ми ніколи не залишались самі. Звісно, ми мали й інших друзів, окремо і разом, але наприкінці дня завжди залишалися одне одному номер один. Зараз у нас весняні канікули на Великдень. І хоча ми не проводили увесь час разом, ми запланували відвідати рідні місця одне одного, бо ми родом з абсолютно різних місць. Сьогодні була черга мого міста, я родом з великого мегаполісу. Сьогодні вранці ми бродили вулицями, оглядали пам'ятки, бо Джордан тут ніколи не був. Тут завжди багато вуличних продавців, які торгують хот-догами, шапками з покемонами тощо. Я захотіла замовити собі карикатуру. Ніколи не мала такої і подумала, що буде кумедно повісити її над ліжком. Я запитала Джордана, чи хоче бути зі мною на малюнку, але він відмовився. Окей, я сіла сама. Малювання займає недовго, п'ять-десять хвилин, тому я просто сиділа і дивилася прямо на художника. Коли він закінчив, мені дуже сподобалася карикатура. Я обернулася, щоб показати її Джордану. Але коли я повернулася, я навіть не знала, що сказати. Він стояв на одному коліні, тримаючи коробочку з каблучкою. Я навіть не пам'ятаю, що він говорив, бо була настільки шокована, що майже не слухала. Нагадую, це було людне туристичне місце, тому довкола нас зібрався натовп, який почав аплодувати. Ой, бля. М-м. Як, блядь, тут сказати нет? Ну от як, як? Ротом. Я не змогла стриматися і розсміялася. Чесно, я подумала, що це якийсь жарт. Ми ніколи не були любителями пранків, але я не могла придумати іншого пояснення. Тому я просто сміялася і сміялася, поки не подивилася на Джордана і не побачила, що він виглядає щиро спустошеним. Тоді я запитала його щось на кшталт: «Ти ж не серйозно?» Це єдине, що я чітко пам'ятаю. Він закрив коробочку, підвівся, пожав плечима і сказав: «Вже ні, мабуть», і пішов.
Залишилося стояти посеред натовпу, який почав косо на мене дивитися, і мені стало дуже ніяково. Ми домовлялися зустрітися в готелі, де у нас були заброньовані сусідні номери. Я подумала, що він туди і пішов, і вирушила в готель, але його там не було. Я чекала і чекала, але він не повернувся. Я написала йому повідомлення десь о тринадцятій п'ятнадцять, просто запитала, чи з ним усе гаразд. Він відповів довжелезним повідомленням. Я б його показала, бо воно дивне, але не хочу порушувати його приватність, де звинувачував мене, що я його вела за ніс. Запитував, чому я раніше його не кинула. Казав, що я його публічно принизила і що він думав, що я кохаю його так само, що він вважав, ніби наші стосунки були досить міцні, щоб зробити наступний крок. Я зараз вообще нічого не понімаю. З чого він рішив, що вони зустрічаються? Вони не сплять в одній кроваті. Вони... Блядь, ну, не, не, даже не цілуються, ну, типа... Та вони вообще нічого не роблять, просто дружать. Ну там, ну, тип, тип, походу, якийсь теж ботан або загноблений, або я не знаю. Типа, тип, може, з низькою самооцінкою, де на нього ніхто ніколи не обращав внимання, а тут з ним дружить ще й дівчина, блядь, то він з нею завжди, постійно, скрізь тиняється, от він і подумав, що, ну, походу, блядь, зустрічаються. Походу, це так. Походу, так це виглядить, коли зустрічаються. Може, це реально його перше отношення, типу, такі тісні з жінкою, з дівчиною, з істотою жіночої статі. Може, він ніколи так близько не спілкувався ні з ким, за цього він подумав, що, навірно, так виглядять відносини. Ну, давайте подивимося, що там далі. Я справді не розумію, звідки він це взяв. Він ніколи раніше навіть не натякав на щось подібне, тому я щиро шокована. Його досі немає в готелі. Я періодично стукаю до нього у двері і прислухаюся до кроків у коридорі, але нічого. Я досі не відповіла на його довге повідомлення, бо, чесно кажучи, я просто не знаю, що сказати. Я настільки приголомшена і розгублена, що не уявляю, що тепер робити. Я ще нікому з близьких не розповідала, бо не хочу втягувати у це тих, хто знає Джордана. Тому я звертаюся за порадою до незнайомців на Reddit. Що мені, чорт забирай, робити? Плачущий смайлик. Я не знаю, ну типа сказати, що алло, голова, ти що, блядь, попутав? Ти з чого взяв, що ми зустрічаємося? Прямо так і сказати, поговори, та в смислі, що робить, просто поговори з ним. Вживу, конечно же, не смс-ками, блядь. Поговори, конкретно посади його перед собою, скажи, що з тобою, дядя, блядь? За два роки ти ще не поняв, що, ну, щоб зустрічатися, треба трошки більше, чим просто на парах общатися. Ну і просто ходить куди-небудь разом, як друзі, надо ще, блядь, другі вещи робити. Як мінімум офіціально сказати, що ми зустрічаємося, як мінімум хоча б. Це мій совет тобі, будь ласка.
А ви свої советы пишіть в коментарях, що ви думаєте? Що в такій ситуації робить прям, як делікатно дать понять людині, що він помиляється, що він увів себе в оману сам. Хоча неізвісно, може, вона там якось перед ним крутила, не, неізвісно, які там вона йому давала ці сигнали, блядь, оці всякі намеки, може, но він неправильно щось понімав, не знаю, дівчатки ж люблять іноді так заігрувати в шутку. Оновлення. Джордан справді не повернувся до готелю. Я не спала до першої ночі, перш ніж заснула, і він так і не з'явився. Коли я прокинулася наступного дня, персонал готелю повідомив мені, що він виписався близько шостої ранку. Я таки відповіла на його довжелезне повідомлення. Я дослухалась до порад і написала, що шкодую, що все склалося не так, як він очікував, але не розумію, звідки в нього взялася думка, що ми були разом. Я сказала, що готова зустрітися і обговорити це, щоб усе прояснити. Він був зовсім не радий такій відповіді і знову почав писати ті самі речі, які говорив у своєму першому повідомленні. І здавалося, що він взагалі не розуміє, що я йому пояснюю. Навіть у нових повідомленнях він називав усе це розривом стосунків, хоча я йому прямо сказала, що ми ніколи не були разом. Його повідомлення були чіткими та послідовними, навіть якщо сенсу в них не було. Він не надсилав довгі абзаци, а просто строчив речення одне за одним, постійно заспамлюючи мені телефон. Він сказав, що не хоче зустрічатися, бо я розтоптала його серце на очах у всіх. Я запитала його, чи може він навести приклади, через які він подумав, що ми у стосунках, але він повністю проігнорував це питання і продовжував жалітися, як сильно я його розбила, і що він відчуває, ніби його світ руйнується. Він написав, що кохає мене більше за все, і був упевнений, що я теж його кохаю, тому і вирішив зробити пропозицію, щоб просунути наші стосунки. Чесно кажучи, мені швидко набридла ця розмова, бо все крутилося по колу. Я питала, звідки він це взяв, а він ігнорував питання і знову скаржився, що я його кинула. Він розповідав, що вибрав каблучку з рубіном, бо знав, що це мій улюблений камінь, а не діамант. Тепер я думаю, скільки ж він витратив на цю чортову річ. Я особливо не роздивлялася каблучку, тому не знаю, дорога вона була чи ні. Він сказав, що довго набирався сміливості і вирішив, що вдома мені буде приємніше. Довгий час він просто писав сам собі, бо я перестала відповідати. Коли я через двадцять хвилин знову поглянула на телефон, там було близько шістдесяти повідомлень від нього, хоча всі вони були короткі, на кілька слів. Наприкінці він вибачився і написав, що це все вже не має значення, бо я більше його не побачу. Звісно, я стурбовано запитала, що він має на увазі. Він відповів, що збирається кинути університет і повернутися додому, бо не може впоратися з ганьбою. Якою ганьбою, блядь? Тебе там навіть ніхто, ніхто не знав, це взагалі в другому було місці. Яка ганьба, в чому? Вона типа нікому не розкаже.
Блядь, живи далі собі, учися. На цьому наша розмова закінчилася, і я не знала, що йому відповісти. Зараз я не знаю, де знаходиться Джордан. Я не запитала, і це моя помилка. Я не знаю, чи і коли ми ще поговоримо. Вибачте, що оновлення таке нудне. Я не можу розважати всіх історією, типу він з'явився на порозі з квітами або щось таке. Усе виглядає дуже незавершено, я досі не знаю, звідки в нього виникла думка про наші стосунки, він цього так і не пояснив. Тому вибачте, що не можу дати всім відповідь. Я не зверталася до його родини, я думала про це, але якщо у нього немає серйозної психологічної кризи, то не хочу даремно втягувати їх у цю ситуацію. Та походу є. Ні, ну не факт, що є, звісно, ну я маю на увазі, що він собі накрутив, непонятно з чого. Ну, от, непонятно з чого, він не об'ясняє, блядь. Треба ж нам об'яснити теж понять. Ну, коротше, давайте будемо, читаємо далі. Друге оновлення. Отже, продовження. Багато людей радили мені запитати наших спільних друзів, чи колись Джордан згадував про те, що ми нібито зустрічаємося. Усіх, кого я запитала, правда це тільки п'ять людей, сказали, що вони взагалі не в курсі і Джордан ніколи про це не згадував. Я не знаю тепер, чи це якась нова ідея у нього в голові, чи він давно так думав. У будь-якому випадку я також зробила скріншоти усіх його повідомлень, про всяк випадок. Коли перечитую їх зараз з меншою плутаниною в голові, вони здаються досить маніакальними. Від його мами я поки що не отримала відповіді. А що, вона писала щось мамі? Вона ж казала, що не буде вроді нічого писати нікому. Редаговано. Привіт, я жива. Зараз я перебуваю у батьків вдома і залишатимуся тут, поки знову не почнуться заняття. Вирішила не їздити зараз нікуди. У будь-якому випадку приємно бути вдома. Ну, такое, типа, блядь, могла б це і не писати, неінтересно. Третє оновлення. Вісім днів по тому. Привіт, це знову я. Я все ще тримаюся і сподіваюся, що це буде останнє оновлення, яке я напишу, хоча я думала так і минулого разу. Я обіцяла, що не писатиму оновлення, якщо не станеться щось серйозне. Ось чому пройшов тиждень, вибачте за мовчання. Після мого попереднього оновлення мама Джордана таки написала мені у Фейсбук того ж дня. Ми трохи поспілкувалися, вона дуже мила жінка. Вона теж сказала, що така поведінка Джордана щось зовсім нетипове. Більше того, вона згадала, що останнім часом помічала за ним дивні речі. Нічого серйозного, просто дрібниці, яких раніше за ним не помічала. Я довго говорила з нею про психічне здоров'я Джордана і можливий психоз. Вона сказала, що в родині батька Джордана були випадки психічних захворювань, зокрема самогубство його дядька. Але вона знає небагато, бо давно не спілкувалася з тією частиною родини. Наша розмова тривала близько години. Я показала їй скріншоти повідомлень Джордана, і вона погодилася, що вони виглядали маніакальними, навіть якщо були логічними.
Багато людей також запитували, чи казав Джордан нашим спільним друзям, що ми зустрічаємося. Я написала нашим спільним знайомим, колегам по гуртожитку тощо, усі вони сказали, що не мають жодної уяви, про що я говорю. Тобто, схоже, що він тримав ці думки у собі і ніколи про це не говорив. Я не знаю, як зв'язатися з його близькими друзями, з якими ми не перетинаємося, тому не можу запитати їх. Декілька днів усе було спокійно, аж до вчорашнього вечора, коли сталося те, що можна вважати великим оновленням. Я отримала повідомлення від мами Джордана, що його затримали за статтею сто тридцять шостою. Для тих, хто не з Великобританії або не знає, як і я, це означає, що людина має серйозні психічні розлади, її поведінка небезпечна для себе чи інших, і поліція вважає, що їй потрібна невідкладна допомога. Бам! Ну, все, окей, тепер понятно. Ну, я так і думав, що він з нею дуже плотно общався, він, у нього там були якісь мелкі-мелкі-мелкі десь погрешності в голові, но він з нею зблизився, здружився, вона стала для нього як єдина така прям дуже плотна подруга. Він в себе жив в цьому світі, і він рішив зробити пропозицію спеціально, я думаю, в її місті, щоб, типа, якщо що, якщо він все-таки не прав, якщо він, звісно, допускав ще таку вероятність, що він може бути не прав, що якщо він не прав, то ніхто про це не узнає. Хоча він не прав, ніхто про це типа не узнав, типа, по його думці, якщо це так мало він думав, но він все одно ушов. Не знаю. Далі я знаю небагато, не знаю, куди його доставили, але мама сказала, що його триматимуть добу, поки проводитимуть психіатричне обстеження, принаймні так я думаю. Вона розповіла, що Джордан вийшов на вулицю і почав голосно кричати, кидати речі і загалом поводитися агресивно. Поліцію викликали перехожі, бо подумали, що він п'яний, але з'ясувалося, що він був тверезий, не знаю, чи це визначили за поведінкою, алкотестером чи якось інакше. Я знову поспілкувалася з його мамою, і ми погодилися, що психічне здоров'я, психоз, наймовірніше правильна причина. Ймовірно, відмова у пропозиції спровокувала у нього стрімке погіршення стану за останні кілька днів. Мені дуже неприємно через це. Я намагаюся не звинувачувати себе, але важко не відчувати провину. Як би там не було, зараз він перебуває під наглядом поліції та медиків. Не знаю, що буде далі. Якщо хтось знає більше про систему, будь ласка, поділіться. Я сподіваюся, що це дасть Джордану шанс отримати необхідну допомогу і що на цьому все закінчиться і більше оновлень не буде. Я ще не зверталася до університету щодо цієї ситуації, не впевнена, як і чи взагалі варто це робити, тому поки залишаю все як є. Це були важкі дні, і я дуже вдячна всім за підтримку у попередніх постах. Знову ж таки, я більше не писатиму оновлень, якщо не станеться щось значне, але сумніваюся, що дізнаюся ще щось нове. Ще раз дякую всім за підтримку і за те, що пройшли цей шлях разом зі мною. Ваша підтримка справді багато для мене значить.
Та я не думаю, що вона прям дуже винувата в цьому. Е, тут діло ж в цьому, в чому? Якщо у людини є якісь е, маленькі такі психічні розлади в голові, вони сплять, скажімо так. І коли він знаходить людину, з якою можна чувствувати себе відкритим, відвертим, і віддається їй повністю, і всі ці психічні ці його порушення починають розслаблятися і чувствувати себе як вдома, скажімо так, довірятися цій людині. А потім в один момент па, весь світ просто обрушився. Ну, звісно, воно спровокувало дуже сильний виброс цього всього говна в голову, і воно дуже сильно, короче, загострилося. Тому, да. Е, винувата вона в тому, навірно, що вона була дуже хорошим другом, хорошою людиною, я так понимаю, приятною. І він почувствував це, довірився їй. А вона така: воу, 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 ти чо, блядь? А? То есть, по факту, ну, вона не винувата, тому що вона просто общалася як з усіма, правильно? А так як вони жили разом, туди-сюди, там, то він собі накрутив, намутив із-за своїх заскоків, да? Тому не сказав би я, що вона винувата. Тут видно, що у цього пацана, ну, сразу же, що ніхто про це не знав, що вони типа встрічаються. Він нікому не говорив, він це держав в собі. Тобто видно сразу, що у нього якісь проблеми. От і все. Тут, типа, вона не сильно винувата, реально. Якщо ніхто про це не знав, ніхто, вообще ніхто, то все, це значить, він собі придумав, він собі накрутив, кольцо купив, зробив предложення, отказали, криша поїхала, блядь, кардинально. Все, до свидания. Чу-чу. Все, він, вона не винувата. Мій вердикт, вона не винувата. Пишіть свій вердикт, що ви думаєте. Обоснуйте, що вона не винувата. Дивіться решту відосів. Там є класні відоси, я вам отвечаю, вообще прикольні є. Ставте лайк, будь ласка. Підпишіться, це мені дуже важливо, щоб я бачив, що людям все-таки цікаво це дивитися. І побачимося вже в наступному відео. Я чекаю на тебе. Мяу.